Пола Маклейн, "Паризька дружина". Одинокий постріл пронизав весь дім крізь холодний лютневий ранок. Мама його почула і першою зрозуміла, що сталося. Слово «самогубство» не було серед її думок, адже воно було надто страшне і занадто передбачуване. Хоча вона, правду кажучи, саме цього й очікувала. Унизу, за замкненими дверима свого кабінету, лежав на килимі у калюжі крові з розквашеним черепом батько. Тижнями різкий звук смерті мого батька проносився кімнатами. Ми дізналися, що він втратив десять тисяч заборгованих доларів на біржі, а потім позичив ще і теж втратив. Нам було відомо, що він пив, та ніхто не знав, що батько останніми тижнями не особливо займався справами і страждав від головного болю, що пульсував і заважав спати. Заплакана і розгублена мама роздивлялася затягнуті портьєри, замкнувшись у кімнаті після його відходу. Домом зайнялася домашня обслуга. Ніколи раніше не спостерігала у нас такого хаосу. Я не знала, що з цим усім робити, окрім як грати ноктюрни Шопена і плакати за татом, шкодуючи, що так мало знала про нього. Двері до татового кабінету залишилися зачиненими, але не замкненими. Килими почистили, проте не замінили на нові. Револьвер начистили до блиску і повернули назад у шухляду. Всі оці деталі були настільки страхітливими, що мимоволі манили мене. Знову і знову я уявляла останні миті його життя. Як самотньо він мав почуватися, як омертвіло і як одиноко, інакше він не підняв би дуло і не спустив би курок. Я була настільки згорована, що моя сім'я перейнялася, чи я, бува, собі чогось не зроблю. Усі були свідомі того, що діти самовбивць доволі часто повторюють долю батьків. Чи я була подібною до нього, я не знала, та успадкувала його мігрені. Поки я нерухомо лежала в душній кімнаті, вони надходили нестерпимими візитами. Напруга, нудота і тупе, але постійне гупання в потилиці. Якщо я залишалася там довше, мама заходила і гладила мене по руці, огортала ковдрою ступні, примовляючи: «Ти хороша дівчинка, Гейдлі». Складно було не помітити, що мама говорить зі мною лагідніше, коли я хворію. Тож не дивно, що хворіла я часто, або ж мені здавалося, що я хвора. Я пропустила стільки занять у старших класах, що мене змушені були залишити на додатковий рік. Тим часом, як усі мої шкільні подруги, вступили вже до коледжів. Це було так, мов я стояла на пероні й дивилася, як відходить у якусь дивовижну далечінь потяг. А у мене квитка немає і грошей на нього теж.
Мені стало зле від заздрості за пригоди і перспективи Барнард Сміт та Маунт Голіоке, коли подруги почали надсилати листи. «Хочу податися до Брін Мор», – сказала я матері. Її сестра жила у Філадельфії, тож, маючи родичку поблизості, мамі легше було мене відпустити, принаймні так я собі припускала. Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.